Дорогі друзі, це відео може бути цікавим не для всіх, а лише для більш ерудованих пенсіонерів, які хочуть знати свої права і як їх захищати. По запитанням і коментарям я бачу, що більшість моєї аудиторії, моїх підписників є саме такими людьми. Це буде свого роду правове навчання, хоча воно може бути корисним не лише для внутрішньо переміщених осіб, а й більшості пенсіонерів. У попередніх відео я розповідав про наміри уряду повертати пенсії, які розміщені на рахунках внутрішньо переміщених осіб, відкритих в Ощадбанку. Про це йдеться у статті сорок один проекту закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я висловлював свою особисту думку, що це несправедливо, але зараз зібрав докупи думки юристів з цього приводу і обґрунтую цю несправедливість з правової точки зору. Нагадаю, що йдеться про пенсії внутрішньо переміщених осіб, які отримали свій статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення Росії. Вони отримують пенсії згідно з постановою Кабінету міністрів номер шістсот тридцять сім і лише через Ощадбанк. Перерахування, вірніше повернення коштів до пенсійного фонду планується здійснювати в тому випадку, якщо внутрішньо переміщені особи не використовували пенсійний рахунок більше одного року, а також не пройшли фізичну ідентифікацію протягом шести місяців з дати, коли така ідентифікація мала бути здійснена. Більшість юристів схиляється до думки, що таке вилучення коштів є не тільки несправедливим, а й дискримінаційним та незаконним. Цією нормою статті сорок один бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік порушується українське законодавство, зокрема Конституція України, і міжнародне законодавство, Європейська конвенція з прав людини. Це є пряме втручання у права людини з порушенням майнових прав.
Пенсія є нашим майном, а позбавити майна без належних правових підстав є серйозним порушенням з боку держави. Відповідно до статті сорок першої Конституції України та статті першої протоколу номер один до Європейської конвенції з прав людини, ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. При цьому право власності на пенсію у нас виникає ще з того моменту, коли ми робимо обов'язкові внески до пенсійного фонду, і це право інтерпретується як майнове. Таким чином, припинення виплати пенсії є втручанням у майнове право особи. Європейський суд з прав людини завжди визначає у своїх рішеннях, що пенсія підпадає під право власності. Пункт другий частини першої статті три Цивільного кодексу України визначає, що неприпустимо позбавляти права власності, крім випадків, встановлених Конституцією України та законом. В частині третій статті триста двадцять першої Цивільного кодексу України вказано, що примусове відчуження об'єктів права власності може бути застосоване лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі і в порядку, встановлених законом, та за умови попереднього та повного відшкодування їх вартості. Механізм передачі, примусового відчуження або вилучення майна у фізичних осіб для потреб держави в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану регулюється законом України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану. І воно має визначену термінологію – примусове відчуження майна. Закон про державний бюджет України стосується виключно встановлення доходів та видатків держави. Він не повинен встановлювати якесь додаткове регулювання правових відносин, в даному випадку примусового відчуження майна, бо це є предметом інших законів України. Діючими нормативно-правовими актами не передбачено списання коштів з банківських рахунків у випадку їх невикористання протягом певного періоду чи непроходження фізичної ідентифікації. Відповідно до статей тисяча сімдесят першої по тисячу сімдесят четверту Цивільного кодексу України для списання грошових коштів з рахунка має бути розпорядження клієнта, тобто наше, як клієнтів банку. Без нашого розпорядження грошові кошти можуть бути списаними виключно за умов рішення суду, випадків, встановлених законом, випадків, встановлених договором між банком і клієнтом, умов обтяження, предметом якого є майнові права на грошові кошти, що знаходяться на банківському рахунку. Відповідно до статті десять сімдесят три Цивільного кодексу, в разі безпідставного списання банком з рахунку клієнта коштів, банк повинен негайно після виявлення порушення зарахувати відповідну суму на рахунок клієнта. Закон України про платіжні послуги, а саме стаття вісімдесят шість, встановлює відповідальність банківських установ у таких ситуаціях. У разі виконання помилкової платіжної операції на рахунок неналежного отримувача, банк зобов'язаний негайно після виявлення помилки переказати за рахунок власних коштів суму платіжної операції отримувачу, отримувачу, а також сплатити йому пеню в розмірі нуль цілих одна десята відсотка суми за кожен день прострочення. Ця норма дає право внутрішньо переміщеним особам вимагати повернення грошей коштом банківської установи за умови відсутності в законах закріплених підстав для списання коштів із банківських рахунків. Отже, прийняття Державного бюджету України з положеннями, які передбачають вимогу про повернення до пенсійного фонду коштів, які розміщені на рахунках внутрішньо переміщених осіб, у разі їх невикористання, завдає шкоди інтересам людей, які постраждали від збройної агресії. Якщо у народних депутатів вистачить клепки в голові, то вони не повинні допустити порушення майнових прав внутрішньо переміщених осіб і виключити дану норму з проекту закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що ви міркуєте з цього приводу? Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати свіжу, конкретну інформацію. З вами був MARKOSVITLIY. До нової зустрічі!